По всьому світу. От зараз Норберт приїжджав, наш поляк, да, з Польщі, наш друг. Йому дали тридцять малюнків. Він каже, що так мало даєш, дай ще. Я кажу, да, подожди, приїдеш наступного разу, ще дамо і так далі. Даємо артистам нашим різним, вони і на благодійних заходах їх, і десь на аукціони передають і так далі. Тому, якщо буде можливість потім передати, хто не взяв з собою, передавайте, ми будемо дуже вдячні вам. Шановні наші українці, шановні наші підписники, наші рідні люди, переселенці, сьогодні працюємо в чудовому нашому українському місті Буча. Зараз були в Ірпені, далі Гостомель. Сьогодні допомагаємо нашим переселенцям, усім, хто брали участь у нашому конкурсі малюнків «Моя мрія». Дітки отримають сьогодні солодощі. Сьогодні також всі, хто реєструвалися по формі реєстрації на дитячі худі. Ми дякуємо усім нашим друзям, партнерам, які долучаються, і ми маємо можливість щодня бути з нашими людьми поруч, щодня допомагати і дітям, і студентам, і пенсіонерам, і медикам, і вчителям, і переселенцям з дві тисячі чотирнадцятого року, які також заповнювали форму реєстрації, сьогодні отримають засоби гігієни від нашої команди, від наших партнерів. Ну і сьогодні провели перемовини з нашими друзями Вадимом, Сергієм Петровичем. Небайдужі підприємці звідси, які допомагають Збройним силам України щоденно, провели перемовини про відкриття хабу тут, або в Ірпені, або в Бучі, для того, щоб вся ця частина Київщини могла приходити до нас і щоб ми могли їм тут допомагати, нашим переселенцям. Ірпінь, Гостомель, Буча, вся ця частинка нашої Київщини. Домовляємося і сподіваюся, що в новому році цей хаб наш з'явиться і тут. До зустрічі, дякую усім, слава Україні!
Ви звідки?
С Донецкой области.
А откуда з Донецька?
Торецьк.
Торецьк.
Да.
Гля, які дівчата, красунчики. Ай, красотусечки.
Спасибо вам, дякую.
Хай щастить, хорони Господь Бог вам, дівчатки, давайте.
И вам тоже.
З Богом, з Богом. А ви звідки самі?
Донецька область, Покровськ.
О, хорони Господь Бог.
Я ж кажу, зараз фото викладаю, що пишуть. Що, знову зібрав свої? Дивіться, я кажу, всі свої, це по всій Україні всі свої. Але ж ви розумієте, про що мова йде. Тому я завжди кажу, е, Вадиме, що ти мене підставив сьогодні? Що ти не сказав, що це от твоя вся рідня приїхала? Що, що ти не, що ти не сказав, що теща твоя прийшла сьогодні? От що, ну сказав би, сказал бы нормально, я, ну, подготовился к этому, понимаешь? А так, а так позвал тещу, сестер, племянниц, всех. Ну, я вот только вот сестру двоюродную позвал с детьми, вот, племянника, и все.
Вся родня моя, вся родня. Ну, люди, ну, ну чесно, ну, ну не встигла ти зареєструватися, або не встиг ти, або ти не встигла там, да? Ну, поч... ну наступного разу удасться. Я завжди запитую. Ви ж зареєструвалися? Ну, все вийшло, дівчата?
Так.
Я завжди запитую. Не по блату, нет?
Ні.
Нет. Григорій Магарич не просил? Нет?
Ні.
Ну, трошки, трошки, трошки.
Коли реєструвалися?
Я потом, потом, <laughs> после раздачи.
Гриша. Да. Ну, это все, дівчата, это все шутки, но ще раз скажу. Після, після таких повідомлень.
Це з Херсонщини.
Ви звідки? Херсонщина?
Да, саме Херсон.
Самий.
Намалював вже.
Ну, красавець. Дай п'ять.
І отримав. Молодець.
Молодець.
Дякую, гарного вам.
Скільки років тобі? дванадцять. О, все, моїй доньці одинадцять. Вже теж в Києві народжувалася.
Все.
А звідки ви, звідки?
Ой, з Миронівки аж.
Це так, Миронівка, підожди, це де?
Київська область.
Київська Миронівка.
Ага.
Ні, а переселенці ви звідки?
А, з Дніпропетровської області Межова.
О, ну так
З
Ой.
видиш.
Межової приїхали, живете де? В Миронівці?
Миро... Миронівка, да.
І ви це з Миронівки приїхали сюди до нас?
Миронівки, вони тут же.
Да, да. А це я вас бачила.
Ще й з чоловіком, ще й з чоловіком.
А нам, ми, нам, пенсіонери, робить нічого.
Та ні, ну тоді, тоді, якщо і такою ви потужною родиною приїхали, то треба...
Да. Да.
Гріш, ну дайте ще, ще,
Хімія є. Трошки.
А я
Ну як.
да.
вас бачила по телефону.
Да, ну дякую, да.
Знаю, Ткаченко, да?
Да, я з Луганська, я з Луганська.
Знаю. А, это саме.
З чотирнадцятого року ми ще, да. Вітаємо.
М.
А ви там були, да, внутрі, да?
Ми сходили вже і туди прокатились.
Все, все, ми тут, ми, ми на місці, ми всіх дочекаємося, тому раді бачити.
М.
Ще додатково.
Ой, дякуємо вам.
<laughs> Ну раз ви, раз ви стільки їхали, то що, ну...
Так, ну, а що нам робити нічого, пенсіонери? Знаєте, як тяжко, додому хочеться.
Та знаємо, все знаємо, все знаємо.
Ой,
Ну.
Як тільки додому хочеться.
хочеться, і ще ж робити нічого.
І це ж город не убраний, блядь.
Вдома хоч город остався. Ай.
Та ні.
Картопля не копана.
Все, о, руки теплі. <laughs>
Картопля не копана, кукуруза не
Все. Дай Бог вам здоров'я.
І вам, і
ламана.
І щоб війна швидше.
вам, бережіть себе, і діткам, і онукам, всім, всім.
Ой.
Все, бережіть себе.
Все, на, все.
Нас в Ірпінь запросили теж, да, і ми вам дякуємо. Пока, дівчонки, пока, пока, пока.
Дякуємо, гарного дня вам.
Звідки ви? Торець. Е, нас в Ірпінь якраз теж модульний запросили. Може, ми як-то соєдинимо, об'єднимо і, і з'їдемо і до вас.
Дякую вам.
Все, щасливо.
Дякую.
Це скільки рочків?
Гарного дня.
Це недавно народилось.
Грішик, ще, ще дівчата до нас, да?
Да, десять місяців.
Супер.
Гріш, ще люди до нас, да?
Лу... З Луганщини, з Луганщини, Луганщина.
Да, гірське.
Молодці, гірське.
Там були, але там щось нам давали таке.
А що дають? Ні, дають тільки.
А де ви маєте на увазі, були у них на хабі, да?
А там где-то, где они, чтоб точно не соврать, где-то там чи в Киеве, чи в Ирпене, так сложно с ними связаться.
Угу. Сейчас.
Беру цього вашу голову Олексія, він начебто і
Ага.
Бабченко.
Бачу.
Більш-менш щось якось хоч.
А ви дали тридцять четверту.
Відпускайте, Гриш. Олексію.
Бажаю.
От, Олексію, от скажіть, от підробляю вашим піар-менеджером. Постійно, постійно кажу, що гірська громада, дуже крута громада.
Правильно, ми дуже вдячні.
От стою з вашими земляками, от, от бачите, от, от, от.
Вітаємо. О, так це ще новенькі земляки.
Ну так, а, а ти як думав, Олексій? От, от, е, я ж не просто дзвоню, знаєте, от, а я ж хочу, щоб ви підтримали цю родину, Олексію.
Телефон давай, це дуже вам дякую, Максим Миколаївич, тому що ви нам багато в чому допомагаєте. Телефон мій даєте, щось думаємо.
Да.
А ну зараз два слова спитаю. А ви зверталася, дівчина? Ми ж там же ж на народження давали, і дитині ж кожній дитині до Нового року даємо.
Е, Олексій, друже, давайте так.
Телефон дайте, будь ласка, Максим Миколаївич.
Да, я даю ваш телефон, якщо можна, приділіть увагу, будь ласка.
Та обов'язково. Це ми хочемо вам подякувати, бо ми ж теж, як і ви, не всіх можемо охопити, а завдяки вам можемо, да.
Все. Все, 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 все. Даю номер. Як звати вас?
Тетяна.
Тетяна. Тетяна набере, наша землячка, гірське.
Та любий, мені, мені, я ж со всіх беру телефон. Все, дякую вам дуже.
Все, все, гарного дня.
А яке місто, яке скажіть, будь ласка?
Давай. Е, Гостомель.
Буча.
Все, це
Буча, Буча, з Бучі, з Бучі. Ми в Гостомелі зустрілися, а вони в Бучі живуть, да. Все, обіймаю вас, обіймаю.
да, дякую вам дуже.
Пока, пока, пока.
Не зря приїхала.
Ну, от, от бачите, а ви... Так, записуйте номер Олексія.
Угу.
Олексій Іванович, голова. Все.
Олексій Іванович, да?
Олексій Іванович Бабченко, да, голова гірської громади.
Іванович.
Завжди на зв'язку, він, ну, реагує, реально реагує, да.
Бабченко.
Все, дякую, дівчата, бережіть себе, все, до побачення.
Дякую вам. Дякую. Бережіть себе.
Це ти малював, да, щось?
Да.
А що малював?
Літачок.
І кого?
Літак.
М, молодець. Ну, солодощі тобі.
І сестричкою.
А ви звідки самі?
Херсон.
Херсон.
сто двадцять вісім, сто тридцять чотири.
А бачиш, і тривога, і тривога. Це ж тривога, да?
Да.
Ай, часто тут довбашите.
Бувають.
Відпускай людей.